Тоді як одні європейці ще більше занурюються в економічну кризу, інші зводять очі до зірок. європейський континент завжди прагнув досліджувати космос. Але ж для чого і скільки це коштує? на ці питання дасть відповідь директор європейської космічної агенції Жан Жак Дорден. Добрий день, пане Дордене. ви часто спостерігаєте за зірками. Так, я часто дивлюсь на зірки. Це насолода і відпочинок. Тож ви не лише керуєте, а ще й дивитесь. Так, а Я також дивлюсь. Це дуже важливо. Звісно, я директор, я керую космічними дослідженнями, але я все ще мрію. Принцип нашої програми швидкі запитання та швидкі відповіді. Почнемо з цього першого запитання. Чи раціонально так багато витрачати на дослідження в космосі під час економічної кризи? ваш бюджет 4 мільярди євро. Чи можемо ми собі дозволити стільки інвестувати у космос? А вже ж, але якщо розділити 4 мільярди євро на всіх громадян ЄС, то на одну особу на рік вийде лише 10 євро. але це все ж таки дорого. Це дорого, але в Європі немає жодного громадянина, який міг би прожити без супутників, навіть якщо він про це не здогадується. Космос слугує повсякденним потребам. Отже, ми не лише зірки споглядаємо. Космос покращує життя на землі. Поясніть мені принцип формування вашого бюджету. Внески роблять країни, оскільки його не фінансують. У члени ЄС є деякі держави, як до прикладу Норвегія та Швейцарія, які входять до яка? Так, Європейська космічна агенція це міжурядова агенція, де 20 країн-членів 18 держав ЄС та дві країни, які не входять до складу Євросоюзу: Норвегія та Швейцарія. Бюджет, ЄКА – близько трьох мільярдів євро, які надходять від країн-членів. А ще один мільярд євро надає Європейська комісія, оскільки ми працюємо також і для неї, зокрема у програмах Галілео і Діместамосферепрограмґаліо Друге запитання для пана Дордена. Добрий день. Мене звати Шарлін. Я бельгіка. Мене цікавить, чи існує проєкт здійснення місій на інші планети, зокрема Марс, найближчими роками. Ми розробляємо проекти щодо Марсу. Ми саме готуємо дві місії на Марс: одну на 2016, а іншу на 2018 рік. Коли ви кажете, ми це означає європейці. Та чи потрібна нам допомога американців або росіян? Зараз ми готуємо місії у співпраці з росіянами, оскільки не йдеться про те, щоб прибути на планету першими і поставити свій прапор. Ці часи вже минули. Зараз дослідження планет відбувається у міжнародній співпраці із залученням усіх космічних потужностей. Коли я кажу ми, я маю на увазі європейців. Ми співпрацюємо з американцями, росіянами, китайцями, японцями. Ми маємо проєкти місії на Марс у 2018. Надцятому році ця місія дуже важлива, оскільки це буде перша місія, яка зможе взяти проби ґрунту на Марсі з глибини щонайменше двох метрів, і дізнатись, чи є сліди життя на планеті. Отже, ми шукаємо саме сліди життя, будь-якого життя. Адже ми знаємо вже, що на Марсі було багато води і була атмосфера. Залишається дізнатись, чи є сліди життя на Марсі, Наступне питання про космос у нашій програмі. Мене звати Мартін Ланг, я з Шотландії. У пресі велося багато розмов про міцнішу економічну співпрацю у Європі та про потреби ЄС. Чи це на вашу думку стосується також досліджень у космосі. Чи майбутнє ЄС у космосі спільне для всіх країн? Чи ви вважаєте, що всі держави можуть там працювати окремо? Чи виникають у вас такі ж проблеми між членами агенції, як у бюджетних перемовинах країн ЄС Співпраця легкою не буває завжди легше не співпрацювати, але щонайменше у космосі ми доводимо, що співпраця веде до успіху. Позаяк сьогодні усі космічні дослідження ЄС ведуться у співпраці або в рамках Європейської космічної агенції, або в рамках діяльності самого Європейського союзу, або у двосторонній чи тристоронній співпраці країн-членів ЄС. Майже не залишилось виключно національних програм у космічній галузі, оскільки супутники перетинають кордони. А відтак з космічними засобами ми можемо отримати глобальність бачення Землі. Тому міжнародна співпраця це засаднича потреба. На мою думку, космос формує імідж успішної Європи. ще одне запитання, просте, але дуже важливе. Я Матьє з Марселя. Чому служить ЄК в нашому повсякденному житті? То чому це служить? Це служить трьом речам: розширити кругозір знань. Якщо йдеться про планети, то нас не стільки цікавлять Венера чи Марс, скільки майбутнє землі, адже земля це лише одна планета серед багатьох, вивчаючи Марс та Венеру, ми отримуємо багато знань про Землю. Парниковий ефект був відкритий на Венері ще до того, як ми його виявили на землі. Так здобуваються нові знання. Це сприяє також конкурентоздатності, оскільки ми розвиваємо унікальні технології, а це дозволяє розвивати індустрійну конкурентоздатність. По третє, це служить низці послуг для усіх громадян, прогноз погоди, навігаційні дані, телекомунікація. Жоден громадянин ЄС не зможе обійтись без супутників, навіть якщо він про це не здогадується. Це доводить, що космос другий. Дружній до нас ще одне питання надійшло з Казахстану. Привіт, мене звати Нуртай, я з Казахстану. Ось моє запитання: чи галактика має межі, чи вона безмежна? Я розумію, що відповісти на таке питання важко, але я хотів би дізнатись вашу думку. Я питаю себе та усіх про це ще з дитинства. На жаль, я досі не отримав точної та правдоподібної відповіді. Дякую вам за вашу відповідь. Галактика – це агломерація зірок, а тому вона мусить мати межі та кінець. Вона не є безмежною. Але можливо ваше питання не стосується лише галактики, а всесвіту, який у свою чергу є агломерацією галактик. Всесвіт меж немає, він безмежний. Це нелегко пояснити. Але фахівці наводять такий приклад: коли мураха йтиме по м'ячу, вона не зустріне кордонів, але вона перебуватиме на плоскій поверхні, і саме так вона собі уявлятиме цілий світ. Хочу вас запевнити, що ми не знаємо ще щонайменше 97% всесвіту. наше пізнання всесвіту поки дуже обмежене. тому за мої нинішні слова не потрібно мені дорікати і через 100, Років калімітидок що Нуртай нарешті отримав бажану відповідь. Останнє питання нашої програми Його поставив Саранк з Фінляндії. Пане Дордене, як ви вважаєте, чи має економічна криза у Європі вплив на час запуску Галілео? Якщо так, то наскільки може його затримати? затримок не буде. Ми вже запустили чотири супутники Галілео. Отже, Галілео це реальність. Чотири супутники вже виведені на орбіту, і ми зобов'язалися запустити ще 18 супутників Галілео до кінця 2014 року. І ми це зробимо. Економічна криза на це не впливає, оскільки індустрійні угоди вже підписані. По друге економічна цінність програми Галілео величезна. Позаяк це неабияк покращить транспортні послуги а відтак Галілео дуже цінний. Економічна криза лише зобов'язує нас ще більше звертати увагу на кожен витрачений євро. Саме це ми робимо спільно з європейською комісією. Пане Дордене, яка ваша думка? Чи є ще розумне життя у всесвіті, окрім нашого? Я в цьому переконаний, оскільки математично немає жодної причини, через яку життя би існувало лише в одному місці у всесвіті? колись впродовж 15 років ми не могли виявити жодної планети поза межами сонячної системи. А тепер ми відкриваємо одну планету кожні два тижні. Тепер ми впевнені, що у всесвіті є безліч планет. Мене здивувало б, якби на жодній з них не було життя. Звісно, йдеться не про таку ж форму життя, як на землі, але про певну форму життя. Можливо, там також дивляться Євроньюз. Пане Дордене, дякую за ваші відповіді. А глядачам дякуємо за запитання. Зустрінемось у новому випуску програми Моя думка. Окрема подяка телеаудіосервісу Європейського парламенту